Далі, що нам заявила Росія, коли ми? Росія каже, давайте російську мову ввідіть у себе в школах, а, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними. І, і все. І ми, типа, друзі, і ми забули. Ну, дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто то, що зараз є, вичекає ще момент, і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати, буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни не буде. Ну це нереально просто зібрать, а, захоплять Україну далі. Далі підуть на Європу 100%. відсотків. Ну, це імперіалістичі... Міркування міркувати захватом цілих націй. Поним? от отак от, от Путін міркує. Захватувати нації. Йому не важливо, що він там захватить. Понятно, що в Донецькій та Маріполі і так далі не життя, а просто ну помина вода ти час кранів. На жаль, да співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюся. Ну на жаль, і сталося. Йому пофіг, йому захватити і йти далі, захватити і йти далі. Прийде момент, що просто отак от серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати: Бури автомати, давай на війну, погнав в первої лінії фронту, там на, на Польщу чи куди, на Литву, і на Латві. І не хочеш б'ю або в Сибір відправити, бо хто це не поміє. Того умови Росії дуже прості. Просто зараз з хитростю. Ад хапати то, що є, чуть-чуть і піти далі. Понял? Оце от Росія, такий ми, мирний у Росії. Така історія. Розповсюджуйте, друзі, така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете за посиланням, в ці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо, подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував три дні безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як зароблять. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна порисуватися, бо для цього треба телефон і інтернет, але не знають за що саме хапатися. Ну, я вам там роз... Скажу найкращий варіант, зможете для себе вибрати з нами чи без нас по все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитися, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримають.